Не йде якась соціальна мережа, не йдуть там у тебе перегляди, немає замовлень чи ще щось. Ти не парся. Це так, як у школі. Не хочеш учитися, але ж тебе заставляють. От, е, у табличку множення учить, алфавіт і так далі. Ну воно ж колись тобі пригодиться, правильно? Наприклад, геометрія теж ж колись пригодиться. <laughs> Так само і тут. Ти просто виставляєш е, труд, все, як труд все перетрет, да? Потрібно працювати і виставляти відео в усі платформи, а потім побачиш результат, будеш отако косить, <laughs> жнивувати. Побачиш результат і все буде добре. А бажаєш замовити мої рослини, пиши мені в особисті повідомлення. У мене зараз мед карпатський двісті п'ятдесят гривень за літру і гортензії буквально вже трошечки залишилося. Хто хоче, можна на опт купити по сорок гривень або поштучно, хто яку хоче сорт, то дев'яносто п'ять гривень. Дуже класно. І гейхери по двадцять п'ять гривень за штуку від сорока восьми штук. А ви працюйте, не покладаючи рук, і побачите, що все-таки колись воно і запрацює. Десь якесь стрельне ваше відео і залетить.